Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні розповідаю загальну інформацію про підводні комп'ютери, про те, що називається декомпресиметрами. Вони бувають різні на різний бюджет. Розглянемо сьогодні декілька, таких, мабуть, найвідоміших моделей. Один з найпростіших – це Suunto Zub. Звичайний декомпресиметр, в принципі, гарно підходить для початківців. Великий екран, працює як часи, таймер, все, що треба, є. Режим повної декомпресії, тобто декомпресиметр, головна задача є вимірювання, як це правильно сказати, кількості азоту, яку поглинув організм ваш, щоб потім показати вам, де і на якій глибині вам треба зупинитися, коли ви спливаєте, наскільки швидко треба спливати, коли потім можна робити наступне занурення. Дуже-дуже важливо це все. За це все відповідає декомпресиметр. Один з найпростіших – Zub Novo. Він, на жаль, не підключається до трансмітеру, до ось такого приладу, який може передавати дані з регулятора до пристроя, дані о кількості повітря, тиску у балоні, який там у вас залишився. Але комп'ютер дуже гарний і все декомпресію вираховує, екран великий, все видно, все кльово. Потім прибори можуть бути для фрідайверів. Теж роблять це, наприклад, D4F прибор, в якого вирізані дайверські функції. Він не так дорого коштує, як дайверський прибор, але для фрідайверів повністю дає всю інформацію, глибину, де на якій глибині ви були, скільки часу провели, коли робити наступне занурення, коли треба відпочити, все-все-все він показує. Таймери, температуру, все, що треба. Прибори бувають і з компасами, і без компасів, кольорові або монохромні, працюють ті, які на батарейках або на акумуляторах, такі як оцей свіжий прибор, він вже кольоровий, з компасом, працює на акумуляторах. Вибирати вам прилад, який працює на акумуляторі чи від батареї, це, в принципі, ваше діло. Батарею треба змінювати десь раз у приблизно півтора-два роки, якщо ви регулярно занурюєтеся. Акумулятор ви можете зарядити, але якщо ви там, наприклад, сьогодні йдете занурюватися і забули зарядити, то це вже, звісно ж, буде не дуже весело. Тобто, як телефон ми заряджаємо, і декомпресиметр прийдеться заряджати. В принципі, общу інформацію загальну я вам дав. Ще в мене, бачите, отакі великі прибори. Звісно ж, в принципі, всі вони працюють як часи. Тобто от такі декомпресиметри, вони вже не такі великі. Оцей, наприклад, все гарно видно, але кожен день його як годинник не будеш носити. Современні от такі вже можна носити як годинники, вони виглядають гарно, підключуються до компа, коли можна збрасувати всю свою інфу. Бувають різних кольорів оці ремішки, вони такі приємні силіконові, різних кольорів. І дівчата, і хлопці можуть вибрати собі зараз будь-який комп. Якщо вас цікавить декомпресиметр, підводний комп'ютер, то не вагайтеся, приходьте до нашого магазину Batiskaf. Ми все вам продемонструємо, допоможемо обрати ту модель, яка підійде саме для вас і для вашого бюджету, так як штучка ця не дуже дешева. На цьому, мабуть, все. З вами була компанія Batiskaf, я Олександр. Слава Україні, слава героям! До побачення!